Шановне панство, всім привіт! Як ви вважаєте, чим можна зайнятися в суботу ввечері, коли є особисті справи, але все одно вирішив кудись поїхати? Правильно, можна зайнятися автомобілями Opel. Приїхали знайомі по Opel клубу, по ветці, по гілці е, Вайбері Опель клуб. Е, Приїхали в Київ, поставили машину біля лавіни, закрили машину, машина щось не закривалася. Коротше, закрили замки, пішли е, гуляти в магазин, торговий центр. Повернулися назад, захотіли відкрити машину, а машина ключем не відкривається. Чомусь замок заблокований. І це другий ключ, а перший ключ залишився у місті Дніпро. Ну і от машина в Києві, ну, кому подзвонити? Ну, тим, хто з Києва, тим, хто пов'язаний з опелями. А субота вечір, якби в Києві особливо нікого не знайдеш, хто буде цим займатися. Коротше, подзвонили і м- приїхав, я подивився на цю машинку. Вона дійсно ключом не відкривається механічно. А, брелок, там батарейка сіла, її поміняли, брелок відв'язався. І після того, як механічно спробував відкрити, нічого не, не змогли. Вирішили, що треба їхати до ще одного майстра в Києві, який ввечері, звичайно ж, теж <laughs> нічим не займається, скучає, мабуть, Богдан Олегович. Оце їду зараз за Богданом, заберу його вдома, заїдемо до нього на С Т О, візьмемо спецінструмент. Бо Богдан зараз дуже тісно почав ключами займатися. Я думаю, що йому буде цікава ця роботка. Спецінструмент для того, щоб водійську дверку трошки відігнути подушечкою повітряною, потім засунути туди спецінструмент для того, щоб за солдатика потягнути вверх і відкрити машину. Коротше, їду за Богданом, далі подивимося, що з цього вийде. Так, приїхали з Богданом на місце, вже з інструментом. Богдан вже щось он строїться, зараз буде підсовувати подушечку, підкачувати, віджимати дверку і отут має бути пістолетик. За цей пістолетик будемо дергати. Так, потрошку підкачуємо і відкриваємо дверку. Зараз треба знайти зручне місце для того, щоб куточок дверки відігнути.
Сейчас там. Не, я думал, что у тебя, ну, Вже багажник відкрили.
Процес пішов, вже відігнули дверку. Вже багажник навіть відкрили. Натиснули на кнопку.
Ему не мощи, понял, до- достать до этого.
Натиснули на кнопку на дверці, багажник вже відкрився. І зараз спробуємо натиснути ще на одну кнопку, розблокувати двері. Або за ручку дьорнемо, або на кнопку натиснемо. Як бачите, оп, і все відкрито. І наші друзі з Дніпра спасені. Оу! <laughs> Ось такий коротенький контент вийшов у суботу ввечері. Тепер що треба? Тепер обов'язково треба зробити, щоб... Ні, заве... <laughs> Ні, зараз заведете з поміняною батарейкою, вона навіть почне сама з ключа закривати. Але все одно треба буде з замком щось робити, щоб він відкривався механічно. Ну що, машинка завелася. Машинка відкрита, машинка завелася, як бачите, все можна зробити, якщо є бажання. Ну все, машинка готова, поїхала. Власник задоволь... задоволений. Робили під, під лавіною, бачите, щоб ви не думали, що я щось придумав. Ось така вечірня історія. Сподобалося, підписуйтеся, лайки, вподобайки. Канал Богдана буде в описі до відео, так що теж звертайтеся. Богдан зараз дуже тісно займається ключами, нарізками, програмуванням. Коротше, дуже цікаві речі робить. Ну і відкриває машини. Так що звертайтеся. Всім гарного дня, пока-пока.